Хто вони? Українські розбійники-опришки. Чергова карпатська легенда чи і справді бойовий підрозділ, що боровся за незалежність України задовго до того, як це стало мейнстрімом? Олекса Довбуш – найвідоміший ватажок опришків, просто благородний розбійник, гуцульський Робін Гуд чи все ж таки справжнісінький отаман, що контролював оточені ворогами карпатські ліси і, нищачи ворогів із підпілля, намагався назавжди викорінити їх з української землі? Козаки чи розбійники? А якщо все ж розбійники, то чому ж тоді іменем їхнього ватажка тепер називається 68-ма окрема єгерська бригада, що воює на найгарячіших напрямках у складі сухопутних військ Збройних сил України? Ви не знаєте? Тоді додивіться це відео до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і не забудьте поділитися ним із побратимами, щоб іще більше людей дізналося про наших героїв. Отже, опришки, або, як їх іще називають, збійники, або гайдуки, або списаки, або просто чорні хлопці. Напевно, усе ж розбійники. Ну ніде тут правди, діти, адже займались вони здебільшого діяльністю, яку інакше, ніж розбоєм, і не назвеш. Але документи твердять, що грабуючи багаті маєтки, окрім, звісно, грошей та коштовного майна, опришки також забирали у панів документи, боргові розписки, договори позики та інші папери, що підтверджували зобов'язання селян перед панами. Для чого? Ні, не для того, щоб забрати селянські борги собі. Опришки точно не були колекторами. Ці документи повстанці, або, якщо ви все ще наполягаєте, розбійники, знищували, таким чином позбавляючи місцевих селян боргів, а заїжджих панів права на щасливе майбутнє в принципі, або як мінімум за межами своєї батьківщини. До того ж, якщо посилатися не на документи, а на перекази, то гроші заїжджих панів повстанці також щедро роздавали бідним, що дозволяло їм користуватися неабиякою підтримкою місцевого населення. Благородно? Як на мене, цілком. То може усе ж повстанці, а не розбійники? Або партизани чи козаки? Є багато влучних синонімів. Бажаю здоров'я! Ви на каналі Сухопутних військ. Це проєкт «Код підрозділу», тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступних відео. І давайте дізнаватись нове. Під керівництвом Олекси Довбуша опришки грабували не лише панські маєтки. Подейкують, що повстанці взяли штурмом, а потім спалили доволі міцну польську фортецю Богородчани. Навіщо? Ну, по-перше, бо не варто було полякам будувати своїх фортець на українських землях. А по-друге, бо до цього замку місцева шляхта звозила свої скарби, щоб убезпечити їх від тих самих опришків. Яка сумна іронія. Хоча опришки і доволі щільно взаємодіяли із населенням і ніколи не нехтували можливостями заходити до місцевих корчом не лише щоб випити, а й зустрітися із місцевими зв'язковими, основним ореолом їхнього існування все ж залишався ліс. Життя у лісі має свою специфіку, тому одягалися опришки по-походному.
Широкі вовняні або полотняні холошні штани, сорочка-мазанка, тобто виварена в олії, розсолі або салі, для захисту від паразитів, широчезний шкіряний пояс, що закривав увесь живіт аж по груди. У холодні пори року на сорочку вдягали сардак. Це щось типу сучасного піджака чи куртки з товстої повсті, ну або овечий кожух. А згори на кожух – гуглю. Гугля – це такий широкий повстяний плащ, в який можна загорнутися під час нічлігу чи відпочинку. У горах вночі навіть влітку ні разу не тепло. На ноги мотали онучі, обв'язували поверх шкіряними ремінцями, а на них натягали постоли. Найпростіше взуття з цільного шматка шкіри. На голові, в залежності від сезону, опришка прикрашав чорний капелюх або клепаня, шапка з хутряною оторочкою і клапанами на вуха. Не буду зараз заглиблюватися у тему військової амуніції, але якщо вам цікава ця тема, дайте знати в коментарях, і ми обов'язково знімемо про це окреме відео. Не варто сприймати Довбуша як суто селянського ватажка. Судові справи свідчать, що діяльність опришків охоче підтримувала і дрібна українська шляхта. Одним словом, у Олекси не було проблем з пошуком не лише ворогів, але й друзів. Відбір до своєї ватаги, або як це називали опришки, дружини, Довбуш проводив особисто, уважно вивчаючи характер людини. І, судячи з усього, був непоганим таки психологом, бо жоден захоплений у полон побратим навіть під тортурами не видав товаришів. Відбір дещо нагадував більш відомий нам – січовий. Наприклад, новачку пропонували покласти руку на пень і дивилися, чи не відсмикне він її, коли поруч ударить барткою, тобто сокирою, такою, як зараз зображена в руках росомахи на шевроні. Або клали поперек провалля смереку і давали завдання перебратись на інший бік. Такі собі ігри патріотів, тільки реально небезпечні. Так от, дружина опришків складалася всього із десятку двох бійців, такий собі бойовий кістяк, який за потреби трансформувався у більший загін за рахунок залучення мирних і не дуже мирних громадян. Відомий випадок, коли Семену Височану, попереднику Олекси Довбуша, вдалося на базі опришків зібрати військо у 15 тисяч барток і, очоливши повстання проти польської шляхти на Прикарпатті, взяти штурмом та сильно зруйнувати польський Пнівський замок. Так само, як і козаки, опришки отримували від побратимів прізвиська, часто за походженням – угорець чи поляк, або за назвою міста – Косамський, Шешорський. Бували і простіші прізвиська – Муха чи Бізон, складніші – Вельзевул чи Астарот. Нічого не нагадує? Ні, напевно, вельзевулів і астаротів серед опришків все ж не було, хоча хто знає. Позивні різні бувають. Опришків із Наддніпрянщини, а таких також було немало, кликали просто козаками. Цікаво, чи працювало це і в зворотньому напрямку? Ну, тобто, чи називали опришків на Січі опришками? Ви як гадаєте? Напишіть у коментарях. А от що точно, що, наприклад, поляки часто називали козаками опришків загалом. То все ж таки, козаки чи розбійники? Думаю, тепер, спираючись на відому нам інформацію, відповідь на дане питання стала для вас очевиднішою.
Вирішуйте самі. Я ж лише зауважу, що кілька сотень років партизанської війни опришків таки зробили свою справу. Австрійські імператори, які володіли Карпатами у 19 столітті, скасували кріпацтво, дали права українській церкві і дозволили навчати дітей у школах українською. Лише після цього опришки припинили свою діяльність і потроху почали повертатися з лісу. Бачите, догодити українцям не так і важко. Українська мова, українська церква, українська освіта, ну і трохи свободи. Нині ж карпатську естафету боротьби за українську ідентичність підхопила 68-ма окрема єгерська бригада Збройних сил України, якій влітку 22-го року було присвоєно почесне ім'я на честь найвідомішого з опришків Олекси Довбуша. Переконаний, що вже зовсім скоро на честь опришків з 68-ї бригади складатимуть не менш потужні, ніж про їхніх пращурів, легенди.